Всім привіт! Е- новеньким або стареньким, якщо ще нас не призабули, ви на каналі ВО ВЛОГ, з вами Оленка і Віталій. І ми продовжуємо наше життя на валізах.
Сьогодні ми починаємо нашу подорож Словенією. Стартуємо ми з її столиці Любляни. Так що погнали. Символом Любляни є дракон, так що його зображення тут досить часто можна побачити. Наприклад, як тут на мосту дракона.
А взагалі ми приїхали в Любляну в неділю, а це поганий день, тому що все закрито і єдиним виходом десь щось поїсти – це піти в центр. Тут життя вирує, багато людей.
Це одна з найцентральніших площ у місті, площа Прештарна, і тут є три моста через річку. На площі є такий цікавий дощовий фонтан. Просто дощ падає в одній, в одній точці. Центр тут фактично невеликий, знаходиться на двох берегах річки Любляниці і багато пішохідних мостиків між ними. Прикольно, що тут з центру міста забрали всі машини фактично, і зараз тут пішохідна зона величезна. І саме завдяки цьому в шістнадцятому році Любляна була зеленою столицею Європи. Це місцевий хмарочос. Коли його збудували дев'яносто років назад приблизно, то це був найвищий будинок в тогочасній Югославії, чи навіть на Балканах. Ми піднялись на замкову гору. Тут класний вид на місто і навіть видно такі високі скелясті гори, власне, словенські Альпи. Всередині в замку багато цікавих штук різних, музеї, кафешки, відновлено все.
В Словенії житло виявилося теж не з дешевих. І зараз покажу, що нам вдалося знайти. Такий маленький коридорчик з шафою. І так виглядає ванна, кімната душова. Це вітальня і кухня. Дуже класно, що тут є робоче місце, нам пригодиться. Така кухня, в принципі, все є, щоб приготувати собі їжу. Ну, а спальня <laughs> дуже цікаво. Е, прийдеться грати чувачі з Віталіком, хто, е, хто <laughs> на якому місці буде спати. Трошечки для нас вперше такий досвід буде. Я надіюся, мені буде нижня полка. А сьогодні ми відправилися на озеро Блед, що неподалік від Любляни. Тому запрошуємо разом з нами його подивитись. Сьогодні у нас найхолодніший день, буквально шістнадцять градусів. Проте вода в озері досить тепла, двадцять п'ять градусів показує. Тому самі сміливі можуть навіть в спеціальних місцях покупатися. Чим класне це озеро і містечко е, Блед? Тим, що воно оточено озеро, точніше, е, пішохідними такими вуличками, і фактично можна його повністю обійти. Також тут дуже багато є різних розваг. Можна спуститися з гори, можна піднятися на замок. Тобто тут можна дуже класно і активно провести час. Як я казала, самі сміливі е, заходять в воду і купаються, але насправді вода тепліша, ніж е, повітря, тому вже починаю жаліти, що не взяла купальник. А зараз ми йдемо на один із трьох в'юпоінтів такою доріжкою. Е, ну, нелегко, але нічого, ми справимося. Ми піднялися. Вид просто класний. Людей на вершині меншої гори чимало, тому що всі хочуть побачити цей неймовірний вид. Але ми зробили відео, фоточки і дуже-дуже задоволені. Гора називається Остріца, шістсот одинадцять метрів лише.
Ми були, власне, на оцій гірці маленькій. Оцій, цій, цій, цій. Вздовж озера зустрічаються готельчики такі невеличкі. Ось, до прикладу, один із них. І з видом ось таким. Нічогенько. Мені дуже будиночки нагадують, тобто маленькі ці готельчики, наш Трускавець в Україні. Можете теж помітити оці дерев'яні такі балкончики. Схоже, хоч тут вони набагато кращому стані. Ми подивилися озеро Блед, а зараз прямуємо до іншого меншого озера, де, яке розташовано біля вищих гір, і кажуть, там гарно. Перевіримо. Ще півгодинки, і ми потрапили на Бохінське озеро. Ось там. Дорога, до речі, дуже гарна. Що вражає в цьому озері, це його колір води і гори навколо. Вони прекрасні. Ми зацінили два озера і обов'язково хочемо повернутися сюди знову, коли буде тепленько і можна буде купатися. Правда, Віталій?
Єп. А ось там е, помітні гори дуже високі. Це є найвищі вершини Словенії. Серед них найвища гора Триглав, десь дві тисячі вісімсот.
Наше перебування в Словенії завершується, хоч не на дуже приємній ноті, <laughs> оскільки ми двоє захворіли з Віталіком, і останній тиждень був досить важким для нас. Але однозначно хочемо сказати, що Словенія дуже класна країна, Любляна безпосередньо столиця їхня. Нам дуже сподобалося, комфортно і, напевне, сюди би я ще раз повернулася, можливо, на довший період. А далі ми прямуємо в Хорватію, тому залишайтеся з нами на зв'язку і дивіться наші відео.